Доброго дня, шановні радіослухачі, на хвилях Радіо Марія, як завжди о цій порі, передача «Світ у долонях». Ви знаєте, ми щотижня говоримо про екологічні ініціативи, цікавинки, про екологічні події, про стосунки людини і природи і все-все-все, що пов'язує нас із світом навколо, навколишнім. І, власне, сьогодні у нас трошки не така, як завжди, передача. Сьогодні наша гостя, хоча вона в нас вперше, але дуже-дуже вірогідно ви її чули до цього і неодноразово, а, тому що наша сьогоднішня гостя, вона радіоведуча, вона веде дуже, мабуть, схожу на нашу передачу на Радіо Промінь, і це є Ольга Бродська. Доброго дня.
Вітаю всіх.
А, і, власне, передача «Азбука гармонії», яку веде Ольга, вона, ну, передача, наприклад, в якій досить часто буваю я в гостях. От, і виникла ідея запросити Ольгу до нас в студію і поговорити, власне, як воно живеться ведучим передач про навколишній світ, про природу. І, власне, перше питання, от як так, власне, Ольга, сталося, що ви ведете передачу, присвячену тваринам, присвячену природі, і, власне, це було в життєвих планах чи сталося випадково?
Я скажу так, це сталося випадково. Це сталося тому, що мене брали на роботу саме як другу ведучу для програми про екологію і про тварин. Їх дві в нас програми. Спочатку я вела їх обидві, зараз я веду ще одну додаткову, а про екологію вже не веду. Проте з перших днів, з перших ефірів я зрозуміла, що все це моє, і я пірнула в це екологічне життя, і можу сказати, що зараз це вже невід'ємна частина мого життя, і я б дуже хотіла робити щось більше, ніж просто запрошувати гостей. І, можливо, моя робота комусь е, потрібна, і, можливо, завдяки саме моїм ефірам хтось дізнається більше, хтось починає щось робити. Але можу вже сказати, що е, цей круг людей, це коло, ти, Олексію, і дуже багато людей, з якими я познайомилася, це вже і мої друзі, і мої однодумці.
Ну, а власне, тобто виходить, що це не випадково все ж таки, якщо прийшла працювати на передачу, не знаючи, що наперед, що таке станеться, а потім вирішила, що це є твоє, тобто швидше за все не випадково. А власне, е, ну от, е, як довго, до речі, ти працюєш на, власне, в цій передачі?
Ну, от програма, яку ми зараз записуємо, вона вийде у суботу, а в понеділок я буду святкувати рівно три роки, як я працюю на Радіо Промінь і веду ці програми.
Ага, тобто це виходить, що, власне, ця наша розмова теж не є випадковою, судячи з усього. А, і, власне, що людину, яка має багато, мабуть, доріг у житті, приваблює саме в тому, щоб вести передачу про природу? Тобто це, ну, от ти сказала, що Цікаво, важливо щось нове доносити людям, так, але взагалі, от як, як ти сама сприймаєш цю передачу? Тобто, яка є роль передачі «Азбука гармонії» в Україні? Переважно, як на неї реагують слухачі і ну, наскільки це важливо для людей, що така передача є?
Оскільки ми знаємо про те, що на еф ем-радіостанціях в основному музика, діджеї, які розважають, і взагалом увесь радіопростір, майже увесь, звичайно, окрім декількох радіостанцій і нашої в тому числі, вони спрямовані на те, щоб розважати людей, на те, щоб бути фоном. Радіо – це фон, так нас навчали в інституті. Але я зрозуміла, що радіо може бути не тільки фоном, і ми можемо дійсно робити щось важливе. І все своє життя я роблю щось для когось. Це моє таке кредо, комусь допомагати, щось робити для інших людей і робити світ кращим загалом. І саме ці програми, вони дуже сприяють і моєму власному розвитку, і розвитку нашої радіостанції, і дуже сподіваюся, що і розвитку наших слухачів, тому що от можна порівняти, що було три роки тому, наприклад, дзвонили люди, запитували: ой, а що це ви таке говорите, про що я не знаю, ніколи не чула, і вже так через рік, через півтори, півтора роки вони телефонують і кажуть, ага, ми вже це чули, ми вже це знаємо, тепер ми хочемо дізнатися і про це. І ставлять нові запитання вже як люди, які достатньо обізнані у, в екологічному плані, і про тварин вони теж вже знають багато. І я відчуваю, що я дійсно роблю це не просто так, для того, щоб побазікати в прямому ефірі, а для того, щоб люди дізнавалися більше про те, що їх оточує. Бо насправді ми можемо йти, дивитися під ноги і навіть не думати про те, де ми йдемо, навіщо ми йдемо, які е, тварини десь поряд живуть і що вони роблять, і що ми можемо для них зробити, яка ситуація загалом у тому світі, який нас, е, від якого, точніше, ми у свій час відмежувалися завдяки тому, що дуже сильно розвивається наша цивілізація.
А, власне, люди часто телефонують на ефіри?
Є деякі теми специфічні, ми їх називаємо жорсткими або резонансними, коли телефонів, телефонних дзвінків дуже і дуже багато.
А які, наприклад, це можуть бути теми?
Наприклад, от щодо таких, ми їх ще називаємо безпрограшні теми, коли потрібно зачепити людей, якщо вони так уже лінощі їх взяли. Наприклад, це притулки для тварин. Дуже резонансна тема. Кожного разу телефонують різні люди, різні точки зору. Все, що стосується якихось проблем, наприклад, все, що стосується проблем наших зоопарків, або відстрілу тварин перед Євро двадцять дванадцять, ми всі про це знаємо, про людей, яких називають догхантерами.
Про те, що стосується кожного. Наприклад, якщо я присвятила програму морським свинкам, то, можливо, зателефонують хазяї морських свинок і спитають, а що там з моєю свинкою, у неї якийсь, я не знаю, якийсь, якась пляма з'явилася на хвості, і я дуже переживаю. І це не буде резонансною програмою, це буде така освітня програма. Можливо, хтось сів, сів біля радіоприймача, ввімкнув радіопромінь, послухав про морських свинок, яких в нього ніколи не було і ніколи не буде, дізнався більше і годі. А якщо програма стосується усіх і кожного, люди телефонують, люди запитують і люди дякують, що найголовніше, за наші ефіри.
А хто зазвичай є твоїми гостями?
В основному це люди, які мало причетні до влади, якщо говорити про це. Я не запрошую міністрів. Я не заступ... заступників міністрів я теж не запрошую. Мені дуже хочеться спілкуватися з людьми, які не просто на папері, наприклад, там доктор біології, доктор екології, чи є таке взагалі, не знаю. Ну, наукові ступені для мене це не найголовніше. Найголовніше, щоб людина не була відірвана, щоб вона не просто сиділа і писала дисертацію про тих же морських свинок, а у неї реально вони були, вона їх розводила. Я їх знаходжу абсолютно в дивних, як на мою думку, місцях, і вони приходять, вони мені дякують і потім стають такими уже постійними гостями.
А чи є постійні слухачі, які, скажімо, цікав, ну, які чекають твоїх передач і кожного разу нам, ну, якби дають про себе знати, що вони також перед цією передачею, що вони її не прогавили і що вона їм досі цікава, вони є тут.
Є такі слухачі, насправді я не можу сказати точно, що вони не телефонують і на інші програми. Є у нас постійні слухачі Променя, а є слухачі, які постійно телефонують, я знаю, вже чекаю на їхні дзвінки і майже вже знаю, про що вони будуть запитувати. Є такі, є хороші, ну, позитивні такі, запитують вони по темі, є, звичайно, і ті, які просто хочуть якось підбурити, збурити мене, можливо, навіть і образити. Буває різне.
Чи бувало за ці три роки така ситуація, коли ставалося так, що були якісь запальні суперечки між твоїми гостями і слухачами в прямому ефірі?
Було таке, звичайно, і я вже згадувала про програму, яка була присвячена догхантерам. Прийшла людина, яка, в принципі, агітувала людей у Києві, по всій Україні на те, щоб ми мітингували, страйкували і не допускали розстрілу тварин, які просто ходять з нашої вини на вулицях, вони там живуть. Вона про це розповідала, і от під час ефіру вона говорить про конкретну людину. Вона називає ім'я і прізвище людини, яка організувала сайт догхантерів, і можна зайти на цей сайт, подивитися. Організували, викладає фотографії вбитих тварин і хизується тим, скільки вона тварин вбила, ну, наприклад, в суботу або в неділю.
І вона розповідає саме про цю людину, що от саме з нею потрібно боротися, тому що вона має вплив на свідомість людей, які заходять на сайт. І людина телефонує. Людина телефонує і говорить про те, що ви тут всі зібралися незрозуміло для чого, ми хочемо просто зробити з екологічної точки зору наше місто і взагалі нашу країну краще. І для того ми відстрілюємо тварин. Ми дуже хотіли ще поставити запитання цій людині, але зв'язок обірвався. Я думаю, що він сам просто повісив трубку, але своє слово він сказав. І далі вже телефонували інші слухачі, які половина підтримувала цю людину, яка телефонувала, половина підтримувала мою гостю. Ефір був не просто такий бурхливий, він був запеклий, це був бій, серйозно, ми наче дралися.
А, власне, от як справляється враження, оскільки, я так розумію, проблема пов'язана з безпритульними тваринами, з притулками, з догхантерами, це одна з таких найбільш резонансних тем, і, мабуть, що ж за ці три роки неодноразово такі теми, мабуть, були в ефірі, так? То, власне, загалом більшість слухачів, принаймні от ті активні слухачі, які телефонують, які висловлюють свою думку в ефірі, вони як ставляться до проблеми безпритульних тварин і як бачили би вирішення цієї проблеми?
В основному це люди, які підтримують моїх гостей, а я запрошую тільки тих, які хочуть боротися гуманними методами із цим. Жодних відстрілів, жодних притулків, де тримають два дні, а потім вбивають і так далі. Я маю на меті ну, кожні декілька місяців робити таку програму або про притулки, або про безпритульних, усе, що стосується тварин, які живуть на вулицях. Запрошую різних людей. Ми знову на початку програми усім розповідаємо, що є така проблема, може хто не знає, і є шляхи вирішення: відстріл, стерилізація і якомога більше брати таких тварин додому, не купувати тварин, не зважати на породу і так далі. І в основному слухачі телефонують і підтримують, вони говорять про те, що вони самі брали з притулків або підбирали на вулицях, і вони дуже хочуть допомагати. Я знаю, що є люди, які наші слухачі вже зголосилися, і декільком притулкам вони допомагають.
Ну, власне, я пригадав одну історію, яка, мабуть, місяці два тому сталася зі мною. Ну, власне, історія, яка мене примусила ще краще почати ставитись до безпритульних тварин. Я, в принципі, і так завжди до них ставився дуже позитивно, але я ніколи не задумувався про те, наскільки вони довірливо насправді ставляться до людей. Тобто, з одного боку, ну, дійсно буває, ти бачиш або просто собак на вулиці, на яких ти, наприклад, не реагуєш, ну, от вони бігають собі по своїх справах і, власне, ти, в тебе з ними немає нічого спільного. Або ти на них реагуєш, коли вони, наприклад, на тебе починають гавкати або там якось реагувати. А, власне, так сталося, що я запізнився на останній транспорт і чекав з надією там на якийсь попутний транспорт, і до мене підійшли, фактично під дощем, підійшли три досить великих вуличних собаки. І е, просто лягли навколо мене, притулившись до мене, їм якось було зручніше спати поряд з кимось. І для мене оце, якось я до них присів, почав чухати їх за вухом. От, і врешті-решт один цей пес просто мені на коліна заскочив, скрутився калачиком і теж заснув. І мені оця довіра просто до собаки, яка ніколи в житті мене не бачила, яку навряд чи хтось на вулиці просто бере на руки, щоб вона в неї, у цієї людини на руках спала. А довіра цієї собаки до людини, яка просто не проявила агресію, я був просто шокований, коли просто величезний пес, який, ну мені навіть було трошки незручно його тримати, він настільки великий був, але навіть е, така собака, яка могла би будь-яким чином проявити агресію, якось е, обережно принаймні поводитись з людьми, вона проявила таку довіру, і, власне, там інші пасажири, які також поряд зі мною чекали попутного транспорту, вони теж такі були шоковані, начебто це мої власні собаки, які поряд зі мною сплять, в тому числі в мене на руках під дощем. От. І після цього я кілька разів перевіряв, і насправді будь-хто з слухачів може теж таке зробити, побачивши собаку на вулицю, просто на вулиці, просто присядьте на корточки, похлопайте себе по коліну і простягніть в бік собаки руку. Всі собаки без винятку відразу до вас підійдуть і попросять, щоб ви їх почухали за вухом. Всі собаки на вулиці чекають, щоб ви стали їхнім другом. І, власне, мене це, ну, я не знаю насправді, як можна, є дуже багато питань в тому, як допомогти цим тваринам, але всі вони цього чекають. І от, власне, займаючись стільки років так чи інакше охороною природи, лише ось зовсім нещодавно я зрозумів, наскільки це насправді потрібно самим тваринам. Але, власне, повертаючись до розмови, чи є, Ольга, у вас вдома свої тварини?
Ну, на жаль, мій тато не любить великих тварин, але коли я буду жити сама, це буде, я сподіваюся, що дуже вже скоро, у мене обов'язково з'явиться кішка. Я думаю, що за кішкою з'явиться кіт, а далі їх буде дуже багато. Я дуже люблю котів, просто страшенно. Але зараз у мене живуть дві піщанки, це такі мишки. Я їх чухаю, я їх оточила своєю заботою, турботою, але все ж таки це, ну я не знаю, чи можна їх називати повноцінними домашніми улюбленцями, оскільки все ж таки вони маленькі, вони не бігають по хаті, і характери так сильно вони проявити, на жаль, не можуть.
Ну, але, власне, давно вони в тебе є? Тобто це тварини, які тебе супроводжують, взагалі тварини тебе супроводжують в житті, чи ось там, наприклад, місяць тому тобі подарували піщаник?
Ні, насправді це в мене вже другі піщанки, до того був хом'як, ще миша була. Ну, а до того ще дуже давно, коли я була маленька, мене побачити десь в дворі з іграшками, це було дивніше, ніж побачити мене з котом або з котенятком.
Тварини були завжди, я їх завжди підгодовувала і намагалася їх якось прилаштовувати теж, стояла в переходах з кицьками, роздавала за, за гривню людям, які хочуть їх взяти додому.
А, власне, а от з тих слухачів, які тобі телефонували за ці три роки до ефіру, а чи були ті слухачі, які, власне, є власниками тих не дуже популярних тварин, яких рідко тримають? Не не котів, не собак, а от чогось такого пооригінальніше.
Саме зі слухачів я такого пригадати не можу. Є люди, які тримають дуже багато тварин, але звичайних. У когось дуже багато собак, у когось дуже багато котів. Але можу розповісти про одну людину, яка мене дуже вразила. Я його знайшла через десяті руки і дізналася про те, що в нього живуть дві сколопендри вдома. І він їх чухає. І для тих, хто не знає, це найстрашніше, я думаю, істоти на землі, тому що якщо вони вкусять і отрута попадає під шкіру, все, людина може вмерти абсолютно на місці. А в нього вони живуть. От він намагається знайти підхід саме до таких тварин і вже знайшов, можна подивитися в інтернеті відео, де вони в нього повзуть отак от по руках, де він їх чухає. Одну сколопендру звати Мася, другу Жужа, і він їх дуже сильно любить. І він говорив про те, що неважливо, яка тварина, може вона бути для вас бридкою чи не бридкою. Якщо її любити, вона буде любити і вас. Такий підхід, він має бути, я думаю, щодо всіх тварин.
А, ну, я не можу це не поділити, і такий погляд, і я думаю, що більшість наших слухачів також, чому більшість, всі наші слухачі, мабуть, теж поділяють. Я нагадую, що ми сьогодні говоримо з Ольгою Бродською, яка ось вже післязавтра фактично святкуватиме три роки в якості ведучої екологічної передачі про тварин на Радіо Промінь. І, власне, мабуть, треба спробувати згадати якісь цікаві історії, пов'язані от з практикою, такою трьохрічною практикою ведення передачі про тварин. От що таке перше спадає на думку, ну, таке, щоб цікаво було розповісти слухачам.
Ну, оскільки програма про тварин, декілька разів у мене була практика, коли гості самі пропонували принести якусь тварину до студії. Ну, для того, щоб ви розуміли, у студії є спеціальне таке випромінення, яке ми, люди, не відчуваємо, але яке дуже відчувають тварини. І от одного разу мені запропонували взяти до студії куницю. Куницю звали Кузя. Кузі було п'ять місяців, Кузя був класний пацан. Кузя брав участь у багатьох е, фотознімках, він такий Кузя-модель.
І йому це подобається. І до людей він звик, і до чужих теж. Тому його абсолютно не страшно було брати в студію. І от ми сидимо з дівчинкою, хазяйкою Кузі, розповідає вона, власне, про нього, ну а я, звичайно, коментую про те, що він робить. Я думала, що буду коментувати, наприклад, о, Кузя так щось подивився на мене, о, Кузя, може, хоче їсти, нічого подібного не було. Кузя взяв стаканчик з водою, це найперше. Ефір тільки починається, я говорю вступні слова, вітаю слухачів. Кузя бере, лізе до столу, перегортає стаканчики з водою, потім засовує туди свою голову в стаканчик і починає дуже сильно шурхотіти. Звичайно, я не можу говорити про те, що нічого не відбувається, і я кажу про те, що Кузя власне робить. Потім Кузя зліз на підлогу, там все це мокре своїми лапками ще потикав, потикав, і, звичайно, студія вже перетворилася на щось таке дуже брудне. Потім Кузя заліз мені на ноги, почав гризти провід від моїх навушників. Я зрозуміла, що якщо я це не зупиню, то говорити я буду сама з собою, бо нікого не буду чути. Але Кузя зупинився, я його про це попросила, він мене вкусив і, в принципі, зупинився. Заліз мені на голову, ну і все це відбувається під час ефіра. Звичайно, дуже нервує моя гостя, дивиться, я їй кажу, що все класно, показую якось жестами, що все нормально.
Перепрошую, то може гостя знає, чого нервувати, чи...
Ні, гостя не думала взагалі, що таке станеться, бо Кузя дуже спокійна тварина. І от Кузя в мене на голові сидить, а оскільки студія прозора, режисер все це бачить, він дивиться на мене, на Кузю, нічого не може збагнути, що робити, я показую все нормально. Тому що якби ми почали щось робити, ефір був би зірваний, це точно. Кузя на цьому не зупинився. Він заліз на стіл, він намагався, намагався вимкнути свою лапку ефір. Ми йому це не дозволили, і він заліз до мене в рюкзак. А в рюкзаку у мене була шоколадка. Шоколадки не стало, звичайно, він заліз туди, її з'їв, помітив мій рюкзак. І, ну, приблизно десь так на цьому моменті, коли вже він трошечки заспокоївся, ще раз мене вкусив, ефір закінчився. Після ефіру хазяйка Кузі сказала про те, що з ним ніколи такого не було, і ми подумали про те, що дійсно це випромінення специфічне, і більше вирішили такого з Кузею саме не робити. Але через буквально тиждень чи два моя нова майбутня гостя запропонувала мені принести равликів. Равлики ахатини фуліка, вони такі великі, і вона ними робить масаж обличчя. Я не буду зараз вдаватися до подробиць, але ефір був дуже цікавий.
Я перепрошую, я додам для наших слухачів, що ці равлики, вони, ну от, коли вони дорослі, то вони десь так, такого розміру, як кулак ну, не дуже великої людини, скажімо так, щоб хто ніколи не бачив, як виглядають яхатини, от просто звичайний довгенький равлик, але розміром, розміром з людський кулак.
Ну і от таких троє. Звичайно, я дуже боюся, що і у равликів може статися така сама паніка, як і у Кузі. Ми їх викладаємо на стіл, ну, звичайно, на спеціальній такій підставці. Починається ефір, і я вже готуюся коментувати дії равликів. Але з ними відбувається абсолютно протилежне. Один одразу заховався і не вилазив взагалі до кінця ефіру. Другий подивився на першого і вирішив, а чого це я буду взагалі щось робити. Я просто собі тихенько поряд посижу. А третій равлик половину ефіру повз до мене. Причому я готова вже коментувати, що він там десь щось робить, якось реагує, а він просто повзе на мене. Під час е, десь пісня, пісня в нас десь посередині ефіру, трошки ближче до кінця, е, равлик передумав і почав повзти назад. Ну і майже доповз до, до кінця ефіру до себе додому, до тих двох, які вирішили взагалі нічого не робити. Було не цікаво, але спокійно.
Ну, а власне, тварини такі, які можуть, яких може бути чути в ефірі, були в тебе в гостях?
Кузю було чути.
Був, ага.
Він видає звуки, там все нормально.
Ну, крім, крім шурхотіння?
Він видає такі високі гортанні звуки, я зараз не можу продемонструвати, треба запросити Кузю. <laughs> Він так, було дуже сильно чути його.
Ну, власне, у нас тут в, за два роки нашої передачі у нас в гостях тільки було восьмимісячне немовля, яке з перших днів життя виховують батьки екологічно свідомим, і воно теж стукало своєю лапкою, скажімо, по мікрофону, щось видавало звуки, а коли вже зовсім почало волати, то довелось маму з немовлям відпустити за межі студії, і татусь змушений був до кінця сам вже віддуватися за свою родину екологічно свідомо, але тварин у нас не було, треба спробувати таку практику ввести. А, а чи приходив хтось, наприклад, там із собаками, з кішками?
Я не думаю, що це цікаво. У моєї колеги був такий випадок, коли приходила киця на ефір, ну, щось там понявкала, я не знаю, по-моєму, це не цікаво.
А, власне, таке більш серйозне, мабуть, питання. А крім от тем, власне, пов'язаних, тобто чи в твоїх передачах є лише теми, пов'язані з тваринами, чи якісь також проблемні питання? Ну, от крім того, що ми вже говорили про безпритульних тварин, бо це, власне, і, і пов'язано, і дійсно серйозна проблема.
Ти маєш на увазі, що саме?
Ну, власне, чи всі твої передачі присвячені саме тваринам, чи все ж таки якісь винятки?
Ну, якщо програма про тварин, то це має бути про тварин.
А, гаразд. Тоді, власне, таке ще, ну, по-перше, чи, може, пригадає ще якийсь курйоз з ефірів?
Є у мене ще одна історія. Я взагалі дуже люблю говорити про свою роботу, можу годинами це робити. І дуже цікаво спостерігати за людьми, які не, ну, взагалі не знають про радіо нічого, за їхньою реакцією. Історія дуже така для мене, можливо, складна, але все ж таки, я думаю, що вона показова. Був у мене ефір, зараз я намагаюся заспокоїти свій голос, тому що тема сумна, про ритуальні послуги для тварин. У нас є в Києві така служба, і молода, красива білявка очолює саме таку службу. І вона, власне, прийшла до мене на ефір розповісти, які послуги вони надають. А послуг виявляється безліч, що можна зробити потім після смерті тварини. І вона з собою принесла в горшечку міртове дерево. Маленьке, симпатичне. І під час того, як вона шукала свій паспорт, вона мені дає до рук це дерево, потримайте, я зараз дістану паспорт і так далі. Потім вона його принесла в студію і поставила. Ну, я, звичайно, без задньої думки питаю, а навіщо ви з собою дерево принесли? Можливо, це щось символізує, можливо, ви просто звідкись і кудись ідете. А вона мені говорить про те, що це не просто дерево, це взагалі, в принципі, не дерево, це Каспер. А Каспер – це а, а, клієнт, це собака колись була, але зараз її попіл підсипають до міртового дерева для того, щоб це було і добривом, і символом для тих людей, які залишилися без собаки. Тому дерево звуть Каспер, і воно майже живе. Насправді, після цієї інформації я взагалі не мала щось сказати, хоча практики тоді в мене вже було достатньо на радіо. І я просто запустила якусь рубрику чи пісню, вже не пам'ятаю, і сиділа з відкритим ротом. Не знаю, наскільки це гуманно, але так роблять.
Ну, я, ну, я, ну, я теж так, я, я навіть не чув, що таке буває, це якесь, не знаю, якесь страхіття.
Ну, от бачите.
От, ну, а власне, е, насправді у нас передача більш-менш добігає кінця, тому що, ну, я думаю, можливо, ми потім порадимось після ефіру і домовимось ще байки порозповідати в одному, в одній з наступних передач. Але, власне, е, передача, будь-яка передача про природу, про тварин – це завжди штука така потенційно життєствердна, тому що навіть коли ми говоримо про проблеми, там, чи коли я в гостях на радіо Промінь, чи коли хтось в гостях у нас тут, ми Стільки б не говорили чи про проблеми, чи про якусь важливу інформацію, все одно це життєстверно, тому що людям це треба знати. І, власне, як ти загалом думаєш, от вся оця от штука, якою ти займаєшся три роки, ми тут займаємось два роки, вона от приносить якісь реальні результати, які вже є зараз?
Я думаю, що приносить. Я не можу точно зараз сказати, для кого і що ми зробили, але я це, по-перше, відчуваю. По-друге, люди телефонують, і я вже казала, дякують. Ну, а по-третє, я знаю, що люди, які просто були слухачами, зараз є а, з такою активною екологічною позицією, вони дійсно щось роблять.
Ну, власне, мабуть, ми тоді спробуємо на цьому підвести риску, і е, я думаю, що ми обов'язково побачимось, почуємось, перепрошую, почуємось як на Радіо Промінь, так і на Радіо Марія, і я попередньо анонсую, що я спробую домовитися з Ольгою про ще одну передачу згодом. От, ну, а на сьогодні наш ефір добігає кінця. Це була передача «Світ у долонях» на Радіо Марія. Ми з вами почуємось за тиждень. І в гостях у нас була Ольга Бродська, яка веде передачу «Азбука гармонії» на Радіо Промінь. І, власне, Ольга святкує три, свою третю річницю, власне, на цій, в цій ролі. Дякую за відвідини, чи як це сказати.